Ми є, були і вічно будемо жити. Вітчизна наша з нами. Під таким гаслом студенти відокремленого структурного підрозділу Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого Національного університету біоресурсів і природокористування України долучаються до відзначення Міжнародного дня студента.
Бо ж вони наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, нашого роду, а й нашої держави. Тому людство завжди прагне одного – зробити світ кращим для своїх нащадків. І наші воїни, йдучи на війну, захищаючи сьогодні Україну від російського окупанта, всі як один кажуть: «Я прийшов сюди, щоб захистити своїх дітей, щоб їм на вільній землі жилося краще і щоб вони більше ніколи не знали жаху війни». Так було завжди і так буде.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. І нас не зламає війна. Україна навіки жива.
Чи встигнемо ми побачити новий день?
Чи встигнемо ми побачити сонце?
Чи встигнемо побачити щасливі очі наших батьків?
Встигнемо! Бо в нас є надія, сила і наша країна.
Дорогі студенти, в День Міжнародного дня студентів щиро вітаємо велику студентську родину Національного університету біоресурсів і природокористування України. Студентська молодь зазвичай ставала чинником важливих суспільно-політичних перетворень і численних культурних інновацій, є справжнім рушієм українського національного поступу. І сьогодні, коли в країні триває війна, студентство не стоїть осторонь, а кожен з вас вносить свою частку у справу нашої перемоги. Бажаю вам натхнення для підкорення нових наукових вершин, щасливої студентської юності, духовної та інтелектуальної насолоди від часу, проведеного у стінах рідного навчального закладу, і віри у власні сили та здійснення мрій. Слава Україні!
Ми, українці, живемо у вільній, незалежній державі Україні, розмовляємо рідною державною мовою, а мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа нашого народу. Це безцінний скарб, який треба берегти і примножувати.